Радий вас вітати на сьогоднішньому огляді книги «48 законів влади». Сьогодні поговоримо про 13-й закон. Звертаючись по допомогу, апелюйте до корисливості людей, а не до їхньої милості чи великодушності. Якщо вам потрібна допомога від союзника, не варто акцентувати увагу на ваших минулих добрих вчинках чи вашій підтримці. Це може не подіяти. Натомість сфокусуйтеся на тому, що він сам отримує від вашого прохання. Підкреслюйте вигоду для нього, і тоді він охоче погодиться допомогти. Що це означає? І чому цей закон має величезне значення для тих, хто прагне влади? Давайте розберемось. Коли ви звертаєтесь по допомогу до інших, природно намагатися викликати співчуття чи милість, апелюючи до їхньої доброти. Однак цей підхід не працює. Люди можуть не захотіти витрачати свій час або ресурси на те, що для них немає особистої вигоди. Тому апелюйте до корисливих інтересів, покажіть, яку користь вони отримують від допомоги вам, і це збільшить ваші шанси на успіх. Селянин і яблуня. У садку селянина росла яблуня, яка не давала плодів, а її гілки слугували сідалом для горобців і коників. Він вирішив її зрубати, узяв сокиру і рубанув по корінню. Коники й горобці благали його не рубати яблуню, яка давала їм притулок, і залишити її. А вони співатимуть для нього і полегшуватимуть співом його працю. Він знехтував їхні благання і продовжував рубати. Аж ось у дуплі селянин запримітив бджолиний рій і багато меду. Коли він дістався до дупла в дереві, то виявив в ньому вулик, повний меду. Скуштувавши медовий стільник, селянин кинув додолу сокиру, подивився на яблуню, як на священне дерево, і узявся дбайливо її доглядати. Деякі люди керуються лише корисливістю. Байки, Езоп, 6 століття до нашої ери. Історія підтверджує ефективність цього підходу. Наприклад, у стародавньому Римі полководець Юлій Цезар неодноразово використовував цей принцип. Замість того, щоб покладатися на доброту союзників або противників, він апелював до їхньої жадібності та амбіцій, обіцяючи нагороди, посади та вплив у разі підтримки його кампанії. Цей підхід допоміг йому стати одним із найвеличніших правителів того часу. Отже, коли вам потрібна допомога, завжди думайте, що мотивує людину, до якої ви звертаєтесь, як вона може виграти від співпраці з вами. Якщо ви можете показати, як її інтереси будуть реалізовані, у вас набагато більше шансів отримати потрібну підтримку. Що робити на практиці? Не розраховуйте на доброту чи милість, підкреслюйте вигоду, яку людина отримує від співпраці з вами. Покажіть їм, як їхні інтереси будуть захищені. Цей закон нагадує нам, що люди в першу чергу думають про власні вигоди. Тож, якщо ви зможете запропонувати щось корисне, вам буде значно простіше досягати своїх цілей.
Як ви думаєте про цей закон? Чи працює він наразі в сучасному світі? Чи варто завжди апелювати до вигоди, коли просиш про допомогу? Напишіть свою думку в коментарях, цікаво буде почути. І як завжди, не забувайте поставити вподобайку. Якщо вам було корисно, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. Разом набагато легше досягати влади. Побачимось в наступному відео.